Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Незважаючи на важкий сезон, наше життя триває, і моє бджільництво теж триває, і я продовжую впроваджувати нове на своїй пасіці. Цього разу справа дійшла до бджільництва на 12-рамочному дадані. Для цього мені потрібно було придбати цей вулик на 12 рамок. Вирішив я придбати у компанії Медопром. Чому вона мене зацікавила? Тому що у них зараз тривають знижки 25% на всю їхню продукцію. Дуже цікава компанія. Оцей вулик, який ви бачите на екрані, я саме обрав. Це один корпус дадана та два магазинних теж полукорпуси на 12 рамок. Чому саме це в цьому відео я не буду говорити. Компанія мене зацікавила дуже цікавою своєю історією, яка складалася з того, що засновники її теж пасічники, які спочатку робили вулики для себе, потім для друзів, як кажуть, потім вони придбали сучасне обладнання, наняли найманих працівників і зробили вже промислове виробництво цих вуликів. Саме це мене і зацікавило, бо промислове виробництво це не є домашнє, кустарне, як у мене. Ви знаєте, що я маю деревообробний вулик. Незважаючи на те, якість мене не дуже задовільняє своїх виробів, і я саме вирішив придбати вулик у професіоналів. Доїхав він у двох таких посилках, яких ви побачили. Вулик складається з даху, складається з дна. Нове для мене це було піддашник. На моїх вуликах на жодному немає піддашника, і це у мене викликає багато питань з дахом. Дах у мене целофан клейонка, він завжди вітром піднімається, і я вже давно думав зробити якусь там теж піддашник на свої вулики, щоб ту клейонку притискати. В вулику компанії Медопром це вирішено тим, що є чверть на піддашнику, і ця чверть притискає, там можна клейонку. В цьому екземплярі, який мені надійшов, був дах із дерева, такий як на лежаках. Комплектація теж дуже цікава. Мені в подарунок вислали пильцоулавлювач. Дивіться, там є такі ручки для переносу. Конструкція вулика не нова, у всіх підручниках вона є. Зроблений він з дошки 35 мм. До комплекта входив літок верхній, літок нижній, прильотні дошки. І всі ці корпуси в розібраному вигляді. Це я зробив навмисно, тому що можна було замовити вулик в зібраному стані, але мене цікавила саме доставка. Скільки вийшла доставка? Доставка вийшла там біля 400 гривень. І можна вирахувати, що буде вартувати вам повністю ціна вулика. От тільки що ви бачили, як я потряс дно. Дно таке дуже теж важке, міцне. У мене дно сітчате, а це саме суцільне дно. Тим мене зацікавив теж ця конструкція вулика. Бо ви знаєте, що у мене тут вітра на пасіці і піддуває взиму дуже часто. Тому я вирішив зимувати, спробувати зимівлю на глухому дні. Оце зараз я розпакував вже другий пакунок з полукорпусами і з великим даданівським корпусом, який складається з передніх двох стінок, передніх, задніх і двох бокових теж стінок. Ось я зараз теж так потряс, що показав, що дуже важка деревина. Деревина зразу мені кинулася в очі, що немає сучків. Скільки я стикався з деревиною, дуже не часто я бачив таку деревину, яка без сучків, як кажуть. Чи це дуже висока гатунка сосна, до речі, вулик вироблений з сосни. Чи може там на виробництві є навмисна така технологія по вирізанню сучків. Не знаю як, але тим не менш, як би воно не було, дуже якісна деревина, і вона мені дуже сподобалася. Тому що вона не буде не крутить, нічого там не буде, на цих сучки не будуть випадати, не треба там ремонтувати. Тобто я вже з перших хвилин того, як я розпаковував, дуже сильно був задоволений своїм придбанням. Теж оце я так на вагу поміряв, теж дуже все важке. От зараз ви бачите якість обробки деревини. Дивіться, я от зразу вам скажу, перша моя думка це було, що я би так щільно не зробив. Тобто все воно підігнано міліметр в міліметр, тобто відчувається рука фахівців, тобто якісь там, може навіть станки з меблевою якістю, я не знаю, яке там обладнання на компанії Медопром, але те, що це обладнання робить з деревиною, мені дуже подобається. Дивіться, оце стелі на даху, тобто, і я бачу, що вони дуже якісно простругані, я не знаю, вони шліфовані чи не шліфовані, але виглядають дуже Якісно, тобто гладке, немає не заусенець ніяких, немає за чому руці зачепитися. Тобто, ще раз наголошу, якість мені дуже сподобалася, і вулики, як ви розумієте, я бачу не перший раз. Оце одні з найкращих вуликів, які я тримав в руках. От зараз справа дійшла до дна. Днище, воно таке, знаєте, без ніжок. Без ніжок. Це теж я бачив такі днища. Теж є тут свої нюанси. І це днище теж буде нове в моїй практиці, якою я не застосовував. Тобто це буде дуже добрий досвід у моєму бджільництві. Я порівняю сітчасте дно з глухим дном. Дно дуже важке. Тобто це все воно, я ще раз повторюся, стругано з 35-ї дошки. І саме дно я не маю змоги поміряти. Там теж, мабуть, 35-та дошка, тобто ну, дуже таке важке дебеле. Це зараз ми з вами бачимо передню стінку даданівського корпусу. Теж мене цікавило, як оброблена деревина. Деревина, до речі, складається з щитів, тобто клеєні щити. Я не знаю, що там чверть чи не чверть, але дуже якісна оця от проклейка. І навіть в деяких місцях я не бачив місце склейки. Тобто настільки воно щільно, там, мабуть, якісь там вайми там, чи преса застосовуються, я не знаю саму технологію. Отут от ми трошки можемо побачити, але щілей ми не побачимо. Я вже не кажу, щоб туди щось встромити, чи ніж, там, чи стамеску. Немає такого. Все дуже щільно підігнано, якісно склеєно і висушено. Це у нас бокова стінка даданівського корпусу. Тут ми бачимо профрезеровані фрезеровки під ручки. Це теж всі кути 90 градусів. Я коли роблю собі вулики, у мене в деяких виробах не виходить кути 90 градусів, але тут фахівці працювали. Бачите зараз ще склейку, такий брусочок вклеєний. Тобто завдяки темному клею ми можемо побачити цю склейку. І ще хочеться зауважити, що воно все це простругане. Я так розумію, що воно спочатку клеїться, а потім воно стругається по всіх поверхнях. Дуже якісно простругане. Тобто ножі, я теж, мавши досвід свій в фрезеруванні, у мене не получалося у таких якісних виробів. Так, зараз ми з вами можемо дивитися на Одну з деталей магазинного корпусу, наче це бокова стінка, теж все рівно, немає ніяких хвиль, ніяких зазубринів. Звісно, що на місці, де чверть вибиралася, там є трошки там заусенців, але це зрозуміло, що ніхто це не буде так чухати. Зараз я просверлюю отвори, бо просто так сверлити без отворів я не наважився, щоб не колоти деревину. І тут, користуючись нагодою до виробника Медопром, я хочу побажати, щоб вони в своїх виробах робили такі отвори на заводі, щоб пасічник, може хтось не має такого станочка сверлильного, як у мене, і щоб рівно просверлити, я думаю, що не у всіх вийде такі отвори. Але це зайняло у мене, може, хвилин 5-10, не так уж і багато. Я не вважаю це дуже великою проблемою. Зараз, просверливши, я буду починати збір оцих корпусів. Збір корпусів, звісно, що краще проводити в якомусь там кондукторі, який має там кути 90 градусів. Ви бачите, що я проклеюю, я не знаю, треба проклеювати, не треба проклеювати. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи проклеюєте ви оці от кути, коли збираєте самостійно. Я вирішив проклеїти. Зараз я поставив дах вулика і на ньому, зробивши таку поверхню, на ньому почав збірку корпуса. Скажу вам по правді, спочатку мені це з першого разу не вдалося. От зараз ви бачите, я там останню стінку прикручую, а по факту я її прикрутив ногами догори, потім відкручував і не ногами догори, а задом наперед, скажімо так, що фрезеровка під ручку получилася всередині корпусу. Але потім все виправив, перекрутив, і я не бачив проблем в цьому. Ось такий получився корпус. Саме головне, що мене цікавило, це кути, рівні кути 90 градусів. Але коли я зібрав, я зразу побачив, що тут немає чого хвилюватися, вулик і сам збирається рівно, бо фрезеровки всі теж під кутами 90 градусів, і там просто, я не знаю, ким це треба бути, щоб криво чи косо зібрати цей вулик. Там треба просто саморізами скрутити оцей корпус. До речі, в комплекті мені надіслали теж саморізи, мені їх не вистачило, тому що, може, я забагато їх повкручував, може, їх треба в два рази менше повкручувати, але я, як кажуть, перестрахувався, повкручував дуже їх багато, по 4 з кожної сторони на кожну деталь. Тобто получилось 8 на 4, це вийшло у нас 32 саморіза. Мені було потрібно. Але тим не менш, така деталь получилася, якість мене дуже задовільнила. Але наступними у нас були магазинні корпуси, і тут я вже почав хвилюватися. Чому хвилюватися? Тому що якщо даданівський корпус він був зроблений з плити зі склеєних з дошок, то магазинні корпуси вони уявляли собою з цільних дошок. А ми знаємо, що при висиханні, якщо неякісно висушена деревина, то її крутить. І оце я дуже сильно хвилювався, щоб не получився корпус пропелером. Але я коли закрутив четверту останню стінку, то я вже перестав хвилюватися, бо бачив, що все воно рівно складається, тобто деревина якісно висушена, і потім вона тільки почалася оброблятися. Ніякого пропелера тут бути не може. Тим більш я ще раз вам наголошу, що посадив на клей, по три саморези з кожної сторони повкручував, тобто конструкція получилася дуже міцна. А ще раз, в черговий раз повторюся, що дошка там ще 35 мм, дуже така дебела получилась річ, з яка є, звісно, що є свої плюси, як є свої мінуси, але то, що вона буде довговічна, це факт. Це цей корпус з дошки 35 мм. Далі справа дійшла до дна, до днища. Треба було прикрутити нижній льоток до днища, і, тобто нижню прильотну дошку і загороджувальну теж планку, теж льоток, так скажемо, прикрутити. Трошки теж мені було потрібно розмітити часу, але це такі, знаєте, приємні клопоти. Воно, знаєте, як в дитинстві збираєш конструктор з батьком, от такі самі враження і відчуття у мене були під час зборки цього вулика. Тобто тільки приємні відчуття. Тому що я знав, що попереду мене чекає результат, який повинен бути, я бачив з кожним кроком, що повинен бути добрим. Тому що якість цих виробів дуже вона висока. І я дуже задоволений. Оце от я прикрутив льоток. Він дуже так нормально, правильно входив. Та далі справа дійшла до верхнього льотка. Теж треба було прильотну дошку прикріпити і прикріпити льотковий загороджувач. Тобто тут він виконаний теж дуже вдало. Льоток наче 25 мм, може, я не міряв, скажу по правді, може він і 32, але На стандартний льотковий загороджувач він. Це от він так крутиться, той льотковий загороджувач, він розрахований на 4 положення, повне відкриття, потім вентиляція, потім на одну-дві бджілки і закритий. І я перекрутив прильотну дошку, і з цим робота з верхнім корпусом ще не була закінчена. Отак от він виглядає, такий, знаєте, великий, дуже, і я в тому рахунку дуже багато пасічників нехтую такою великою прильотною дошкою. Але це дуже важливо, бо бджола, коли вона гружона прилітає, вона мусить падати і потім ще раз підніматися. А на таку дошку вона вже не промахнеться. Тут вже, ви бачите, справа дійшла до ручок, незважаючи на те, що там є фрезеровки, щоб взяти, наприклад, корпус, але це такі міцні, надміцні такі ручки, які дають змогу взяти двом чоловікам і перенести той вулик зі сторони в сторону, тобто вантажні роботи. Ці ручки, вони такі теж дебелі, я бачив теж декілька конструкцій ручок, але останнім часом їх роблять такі не дуже міцні. Ці ручки дуже-дуже міцні. Зараз я розпочав збірку цього вулика. Мене дуже цікавило, як воно все це встає. Якщо ви бачите, що воно, я збираю дуже легко, воно все дуже легко стає, тобто зазори є, певні зазори. От зараз справа дійшла до того піддашника, який мені теж зацікавив, оці от стильові дошки. І коли я займався вуликами, лежаками, всі ці дошки я теж використовував. Є, звісно, що великий плюс, наприклад, в зимковий період, щоб, наприклад, подивитися, як там клуб розбирається частина даха, а не весь, розумієте, і весь все тепло, воно не уходить. І справа дійшла до кришки. Кришку, звісно, що треба оббивати чи оцинковка, чи алюмінієм, це буде пізніше. Ну, це зараз я вам демонструю, як там воно легко все це закривається, відкривається. І зараз от я демонструю, які люфти, тобто те, як потрібно, щоб ти не з натягом, а щоб воно ходило, тобто був певний напуск. Такий певний напуск є, і мене це дуже-дуже-дуже сильно задовільнило. Зараз головний тест – це як стає рамка. Ми знаємо, що рамка повинна легко ставати, але не бовтатися. І от я зараз демонструю, що дійсно рамка має певний люфт 3-4 мм, так як треба, розумієте? Тому що Бджоли її запрополісують, і вона потім вже стане як треба. Тобто дуже такі щільні розміри. Але на цьому я не закінчив. Я нацепив зверху магазинну наставку, і мене цікавило, який проміжок між магазинною рамкою буде і верхнім бруском нижнього корпусу. Теж магазинний корпус дуже добре встає рамка, і знизу є зазор 7-8 мм, тобто такі зазори, які відповідають біологічним потребам бджіл. Тобто, щоб бджоли не забудовували з одного боку, а з другого боку, щоб вони повільно ходили. І ще це не закінчився мій тест. Я зараз захотів все ж таки подивитися, а якщо я захочу ще одну даданівську рамку зверху поставити, чи буде вона вставати, чи все тут підходить. Поставив два корпуса. І, звісно, теж воно все супер підходить, теж такий же ж самий проміжок 7-8 мм, тобто вона встає так, як треба, навіть в два магазинних корпуса. Тобто в компанії Медопром дуже якісні креслення. Всю цю продукцію та дуже багато іншого пасічного реманенту можна придбати, відвідавши інтернет-сайт чи зателефонувавши за номерами телефонів, які я зараз викладу. Там дуже є корисного для пасічників, дуже корисно все для бджільництва. А я буду з вами прощатися, друзі. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.